Військовослужбовці повертаються з зони АТО не лише з фізичними, але й психологічними травмами, які часто є більш серйозними за поранення. Вітаю усіх глядачів програми «Ровесник». Сьогодні у студію ми запросили психолога, представника громадської організації «Українська асоціація фахівців з подолання наслідків психотравмуючих подій». Знайомтесь, Наталія Саратовцева. Наталія, розкажіть, будь ласка, на які проблеми страждають бійці, що отримали оцей досвід війни, які повертаються з АТО? А найважливіше, оці молоді хлопці, військові, які ну, ще не тримали ніколи автомат в руках.
А я би не починала зі слова «проблеми». А люди, які повертаються, молоді хлопці, повертаються із зони бойових дій, з зони АТО, це люди, які здобули певний досвід. А не завжди можна зрозуміти відразу, який же ж досвід вони принесли з собою сюди, у мирне життя. І засвоєння цього досвіду відбувається різним чином. І якраз про те, про що ви сказали, це прояви засвоєння цього нового досвіду. А найчастіше згодом, якщо людина не змогла справитися безпосередньо в які, на, на якомусь проміжку часу а сама, то далі у неї спостерігається посилення таких речей, як порушення сну, а в неї спостерігається підвищена тривожність, підвищена агресія, злість, а в неї спостерігається якась така певна емоційна замороженість. А вони не можуть радіти тому, чому раділи раніше. Щось їх не зовсім цікавить, те, що цікавило раніше. А якісь е, змінюються їхні м, соціальні контакти, друзі вже не такі друзі здаються, з ними не так цікаво. А інколи е, ми можемо спостерігати, що вони а, не можуть планувати якогось майбутнього або не розуміють, що робити далі. А, скажімо, це ті прояви, які говорять про те, що якраз оцей здобутий досвід, він трансформується для того, щоб потім людина змогла його використати для себе, для своєї сім'ї, для нашої країни в мирному житті.
Був блокпост, і от треба було до нього добратися, узнати, е, е, хто контролює той блокпост, чи наші, чи е, сепаратисти. Добиралися ми до цього блокпоста через ліс, і от в лісі е, попали на засаду. Ну, Почалась е, Тобто, ну, як почалась перестрілка, я йшов е, ну, буквально один з перших. І е, там один офіцер е, на метрів п'ятдесят ще далі видвинувся е, вперед. Ну, в случае чого, щоб групу не накрили. Ну, і ми йшли, нічого такого не, не ожидали, нічого не чули. От, м, почалися вистріли, ми, ми машинально попадали, але не, мож, не могли поняти, откуда, ну, стріляють. А коли вже сообразили, відкрили вогонь, і от е, я е, м, побачив, що біжить наш офіцер на зустріч. Я йому подав сигнал, що буду прикривати, щоб він біг до нас. Ну, і коли він, е, ми, ну, відкрили вогонь, почали прикривати, він пробіг. От іменно в такі моменти от, е, ну, людина міняється, е, харак- характер людини міняється. От, е, я, допустим, е, хлопців, яких не дуже долюблював, яких взагалі не знав, от, е, я почав їх прикривати для того, щоб, ну, вони відійшли. Тобто, хоча міг, е, допустим, ну, от, е, так подумати, сам відбігти в ну, безпечне місце, а потім вже їх оттуда якби прикривати. Ну, це все от іменно виключається, ти не думаєш, от, а ти з ним дружиш чи не дружиш, а, там, ти дружиш, бо він багатий, чи ти дружиш з ним, бо він просто хороший друг. Тобто от такі моменти, от, ну, іменно, це все виключається і от працює іменно е, інстинкт, ну, збереження свого життя і товаришів.
Як ви працюєте з цими хлопцями, які ще не були в АТО?
Ми приймаємо, наша асоціація приймає участь на різних етапах роботи з військовослужбовцями. Перший і дуже важливий етап – це етап підготовки до виїзду в зону АТО. Це робота з мобілізованими хлопцями або з хлопцями, які мають намір добровільно приймати участь у якихось добровольчих батальйонах. Це велика програма, вона складається близько п'ятдесяти годин, і ми готуємо, ми проводимо для них, скажімо, таке психологічне навчання, або воно називається психодукація. Ми говоримо про те, що таке бойовий стрес, як він проявляється, які можуть бути наслідки. Ми говоримо про те, що що би з ними там не відбувалося, це все нормальна реакція на ті ненормальні обставини, в які вони потраплять згодом. Ми готуємо їх до надання першої психологічної допомоги, про проведення кризової інтервенції, яка необхідна там безпосередньо в зоні бойових дій. Готуємо до того, щоб вони зберігали так називаємо психологічну пружність, для того, щоб вони були закумульовані психологічно і були при можливості підготовлені до першого бою, що є дуже сильним таким стресовим фактором, для того, щоб вони мали сили і були зібрані для виконання бойових завдань. Для того, щоб все, що з ними там відбувалося, щоб вони перш за все сприймали, що будь-яка реакція – це є нормальна реакція організму, психіки на ті ненормальні обставини, в яких вони перебувають.
Вже зараз фахівці б'ють тривогу щодо психологічного стану наших воїнів, які пережили жахіття війни. Практично у кожного з них душевна рана, лікувати яку треба не відкладаючи.
Е, рядом лежали ще там, ну, товариші мої, я їм теж сказав, типу, відходьте, е, подав сигнал, ну, типу, я буду прикривати. І от вони відходили, по- потім, ну, то есть вони вже зайняли оборону, подали мені сигнал відходити, ну і буквально там через пів секунди е, я отримав дві, дві кулі е, в бочину, заділа печінку вона мені, е, кишечник і, ну, і застряла в х- хребет, то ли заділа, то ли застряла, точно не знаю. Ну, то есть, е, розбила е, позвоночний третій, четвертий хребет. Але, ну, е, ну, потім буквально через пару секунд і е, в ліву руку роздробило е, ну, верхню кисть, е, тут плечову. Ну, то есть, так як був бій інтенсивний, е, там е, до мене товариш підбіг, е, в мене була аптечка, там е, е, і ППшка, то він уколов мені безболюще і е, ну, пролунала ну, постріли, йому п- пробило дві ноги. Він впав, теж наче собі колоть обезболюще. Ну, йому сказали, типу, відповзай, е, поки що наші, ну, недалеко були, тобто, ну, відходили. Ну, хлопці побачили, забрали.
Бойовий стрес – це той невидимий ворог, який за короткий час може перетворити вчорашнього мужнього бійця, героя на полі бою, у справжнє горе для родини. Нерідкісні також спроби суїциду та агресії до ближніх. Вже зараз фахівці бачать чітку різницю між тими, хто ще тільки їде на війну, та тими, хто звідти повернувся. Особливо важкі ті, хто пережив оточення, полони, обстріли з градів, ураганів та іншої важкої техніки.
Трошки важкувато, ну, все-таки звикнути до того, що перебуваєш у полоні, що ти поза законом. Саме на цьому параді, коли нас виводили, так, основна більшість людей залишилася на місці, навіть не, не підійшла, щоб чимось кидати. Нас час від часу виводили на розстріл. Мені досить важко було вставати з ліжка, бо поломані ребра, це ж кожен раз треба було ногою підпертися. Я спитав, ну розстріляйте вже тут кінець кінців, я вже не годен ходити.
Ну, зомбировали первую неделю, переходить, переходить на их сторону. Гимн России заставляли учить.
А еще песню «Вставай, вставай, Донбасс», «Вставайте, пойте», мы отказывались.
Когда нас били, то, ну, это было несколько человек. Это было где-то человек, я думаю, ну, пять-шесть, может быть, семь, не знаю. Ну, я слышал разные голоса, но просто после того, как меня ударили, допустим, в нос, да, и, как, ну, и сломали, по сути, то у меня было такое шоковое достаточно состояние. Поливали там голову бензином, э, приставляли нож к уху, тыкали пистолетом в голову или там в, в тело.
А скажіть, чи всі бійці, які зараз перебувають на лікуванні в госпіталях, вони всі потребують психологічної підтримки?
А психологічної підтримки потребує у нас будь-яка людина, незалежно від того, чи вона була в зоні АТО, чи вона не була в зоні АТО. А, звичайно, ці хлопці, які зараз перебувають у шпиталях, потребують, можливо, дещо більшої, дещо інакшої підтримки, ніж людина звичайного мирного життя. Проте я хочу зазначити, що цієї підтримки потребуємо і ми з вами, які знаходяться тут у мирному житті і продовжуємо жити за правилами миру.
Що таке посттравматичний стресовий розлад?
А посттравматичний стресовий розлад, про нього дуже багато говорять, скорочена назва, напевно, дуже багато глядачів чули, це таке коротке слово з чотирьох літер, це П Т С Р. А це такий стан психіки, а, який свідчить нам про те, що а, засвоєний досвід, верніш досвід, який отримала людина в зоні бойових дій або в зоні, скажімо, якихось кризових ситуацій, а це коли людина не зовсім в змозі вже справитися з цим сама, засвоєнням цього досвіду. І це проявляється в загостренні тих симптомів, про які я говорила на початку. Людина не може справитися сама. І тому вона вже потребує певної підтримки і певного супроводу лікаря. Тому а, таке слово, як П Т С Р, це ставить лише лікар.
Людина, яка бере участь у бойових діях, проходить за цей час декілька фаз, зокрема шок. Це коли під час обстрілу боєць, особливо з числа новобранців, не може виконувати свої обов'язки. Страх настільки паралізує його тіло, що душа, можна сказати, виходить із нього. Це ватні ноги, ступор і нездатність рухатися. В такому випадку боєць, який вже був у боях і адаптований до такої обстановки, повертає людину у реальність. Один із симптомів П Т С Р – звужена свідомість, тобто чоловік знаходиться у цивільному житті, але постійно перебуває на війні, і крім війни він ні про що не говорить. Людей з П Т С Р постійно переслідують спогади про війну, причому і вдень, і вночі. Тобто постійно сняться сни, чоловіки стають замкнутими, і як наслідок починається зловживання психостимуляторами та алкоголем, з'являються прояви агресії. А про методи лікування П Т С Р розповіла Наталія Саратовцева.
Якщо говорити про немедикаментозні е, лікування, а це існують такі напрямки в психотерапії, як арт-терапія, як когнітивно-поведінкова терапія, а, як е, метод десенсибілізації за допомогою руху очей. Це а, ті методи, які зарекомендували себе як дуже ефективні в світовій практиці.
А скажіть, будь ласка, як самі бійці, вони йдуть на зустріч психологам? Просто є, я так розумію, є ті, хто не розуміють, що в них цей синдром, цей розлад.
Угу. Угу.
Як з ними бути, як з ними йти на контакт?
А, Змушена сказати, що а, до цих подій, які зараз відбуваються у нас в країні, до тих вже наслідків, які ми маємо зараз в суспільстві, а, звертатися до психолога а, цієї потреби в суспільстві не існувало, бо вона була дуже маленька. Тобто не було спросу на такі послуги. А наше суспільство привило такий, що до психолога не ходять, про свої проблеми не говорять, особливо чоловіки. Чоловіки в нас сильні. І коли ми з ними працюємо тут на ротаціях, коли вони знаходяться у відпустках, про те, що звертатись до психолога – це нормально. А не всі рани видні. І сильна людина не та, яка замовчує проблему, а та, яка їх пропрацьовує і вирішує. А, звичайно, не всі приходять до психолога, звичайно, не всі розуміють, що є потреба працювати з психологом, чи розмовляти з психологом, чи звертатись просто до психолога. А, проте зараз збільшується цей відсоток в суспільстві.
Дуже важлива роль у цьому родини, колег і друзів. Їм треба зрозуміти, що хлопці повернулися вже не такими, якими пішли на війну. Вони стали іншими, у них змінилася система цінностей та світовідчуття. Те, що їм раніше бачилося вартісним, зараз видається незначущим. Для них дуже важлива взаємопідтримка. Часто ці хлопці об'єднуються у спілки, бо сім'я, вчорашні друзі їх уже не розуміють. З одного боку, вони не хочуть нічого розповідати рідні, щоб не травмувати близьких. З іншого, між собою вони знаходять спільну мову, бо зрозуміти їх може лише той, хто там був. Для них важлива справжня дружба та бойове братство.
Капітан Сергій Прокопенко, мій колега Олексій, позивний «Маестро», колектив п'ятої зенітно-ракетної батареї. Маємо за честь запропонувати вам свої пісні. Я думаю, вони вам сподобаються, тому що вони були написані саме в зоні АТО. На сердце победа, в жилах огонь, в душе сине-желтый флаг. Ширится, ширится, ширится вонь за лесом, где подлый враг. А мы не забыли, как пел Виктор Цой, что на миру смерть красна. Мы здесь, чтобы в наших домах был покой, чтоб вечно цвела весна.
Не буди лихо, пока оно тихо, да не жги песни ржавым огнем. Не буди лихо, пока оно тихо. Не зови, не ищи нас, мы сами тебя найдем. Да не зови, не ищи нас, мы сами тебя найдем.
Люди у Києві, ось, наприклад, вони не знають, як себе з ними поводити.
Угу. Так.
Є багато зараз історій в інтернеті, пишуть щось, прийшов боєць, там в якийсь ресторан хоче щось замовити, а його не хочуть обслуговувати.
Йому відмовляють, так, йому відмовляють.
А чому?
А ми були мирною країною. Ми народжували дітей, ми вирощували хліб, ми навчали дітей, лікували людей. А ми не були країною, яка воювала, і ми не готувалися до цього. Життя змусило нас а, змінити певні свої цінності. Тому зараз ту е, категорію соціуму, як бійці з АТО, вона з'явилася під впливом життєвих обставин. А ми не готувалися до цього, тому ми не знаємо. Ми не знаємо правил війни, за якими живуть бійці. Ми не знаємо, що допомагає їм вижити. Це шалений досвід, такий, який ніде не здобувається, здобувається лише там. Тому суспільство не було готове. Такі реакції, які ми спостерігаємо, це коли я не знаю, чого очікувати, я цього боюсь. І тому е, ці реакції, які ми спостерігаємо в інтернеті, які я особисто бачила десь там в реальному житті, коли отаке відношення до бійців або до людини у військовій формі, воно говорить про те, що я не знаю, як з тобою спілкуватись, і мені здається, що ти інакший. Так, вони інакші. Але для того, щоб з ними вміти спілкуватися, для того, щоб знизити ось такі прояви, або зменшити їх, або взагалі прибрати з нашого суспільства, ми зараз разом з соціальними службами, з держадміністраціями міста Києва проводимо інформаційні такі на широкий загал, як спілкуватися, що відбувається. Ми даємо ту інформацію для того, щоб було зрозуміло, як себе вести. Повторюся ще раз, це люди, які просто з іншим досвідом. В чому цей досвід? Якраз зараз і полягає одна з таких соціальних місій, ну, принаймні я говорю за себе, для мене це дуже важливо. І я буду дуже рада, якщо я отримую ще відклики від суспільства, що це дійсно треба.
Сім'ю і друзів долучаєте якось до лікування бійців?
А, так, якщо ми говоримо про лікування, це реабілітація, це в зак- медичних закладах. А, тому що якщо це не медичний заклад і боєць живий, здоровий, він не поранений, не був поранений, не контужений, а, то ми говоримо про такий прояв, як адаптація або ресоціалізація. Реабілітація – це більш такий медичний термін. Якщо ми говоримо за реабілітацію, це коли йде, йдуть заклади, медичні заклади, то там безпосередньо є присутня сім'я, яка приймає участь на всіх етапах лікування, яка бачить ці зміни. Але перші, хто якраз займається питаннями цієї адаптації, ресоціалізації, реабілітації, це якраз і є сім'я.
Що, на вашу думку, повинен вміти військовий психолог? Вони ж зараз дуже важливі на передовій, підтримка їм там потрібна.
Так.
Що військовий психолог повинен вміти?
А, скажу з позиції громадянського психолога, цивільного, та, який в міру зміни зараз таких обставин в країні перебуває в, в зоні бойових дій і має відношення в роботі до військової психології. А, перш за все, це потрібно мати навички надання першої психологічної допомоги. Це потрібні навички, мати знання і навички проведення кризової інтервенції там, безпосередньо і при працюванні тут. Це повинні бути навички вольової саморегуляції для того, щоб вони могли це проводити для себе і для того, щоб вони могли навчити цьому там бійців, які перебувають в зоні АТО. І перш за все, це дуже важливий великий внутрішній ресурс для самого військового психолога, тому що, з досвіду скажу, найважче, що ем, відбувається там, і найважче, що найскладніше робити там, це завжди залишатися в професійній позиції. І для цього потрібно дуже багато внутрішнього ресурсу, для того, щоб ти зміг ефективно там допомогти.
Останнім часом дуже багато говориться про недосконалість українського законодавства в галузі охорони здоров'я, тому що, ну, військовослужбовців. А, а саме в тому, що установлені функціонування оцих е, психологічних служб, про які, можливо, недосконалості йдеться, йде мова?
Угу. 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 А, ну, не відкрию секрет, ви самі сказали, є недосконалості, а вони цілком зрозумілі. І вони цілком, так, от вони існують такі цілком природньо. Повторюся ще раз, ми не збирались воювати, ми мирна країна, ми мирна нація. Тому ось Те, про що зараз ці прогалини, оці проблеми, вони вийшли назовні і загострилися, тому що ми до цього не готувалися. Ми маємо дуже швидко реагувати на зміни. Ми маємо дуже швидко здобувати досвід. Ми маємо дуже швидко засвоювати світову практику. І тому одна з основних таких прогалин на сьогодні, можливо, я помиляюся саме на цей час, це основна прогалина, що не існує єдиної якоїсь державної програми з приводу ресоціалізації, реадаптації. Можливо, щось є, якийсь загальний такий підхід в плані реабілітації, що пов'язано з закладами медичними. Так? Якщо ми говоримо про психологосоціальну адаптацію або реабілітацію, то немає єдиного стандарту, немає єдиної програми, затвердженої, яку би змогли впроваджувати всі центри, які зараз називаються соціально-психологічної реабілітації або соціально-психологічного відновлення. Тобто хтось засвоюють різні практики, створюються свої якісь програми, тобто немає єдиного стандарту. Це одна з основних прогалин.
Участь у бойових діях – це надзвичайно потужний стрес для людини. Загроза власному життю, здоров'ю, необхідність вбивати, долаючи жорстоку заборону на вбивство у цивільному житті, втрата бойових товаришів, загибель мирних жителів – все це може призвести до психологічної травми. У такі моменти дуже потрібні зусилля фахівців, родичів та близьких. Друзі, підтримуйте наших захисників. А я з вами прощаюся до наступної суботи.